За минулу добу ворог завдав по області дві тисячі сто шістдесят ударів. Армія Р Ф застосувала авіацію, зенітні ракетні комплекси, артилерію. Під вогонь потрапили десять населених пунктів: міста Красногорівка, Покровськ, Селидове, Сіверськ, Українськ, селища Гостре, Очеретине, села Білокузьминівка, Новожеланне, Новоселівка Перша. Пошкоджено сорок дев'ять цивільних об'єктів, двадцять дев'ять житлових будинків, С Т О, сільськогосподарське підприємство, промисловий об'єкт, магазин, господарчі споруди, гаражі, автомобілі, ЛЕП. По Селидовому Росія вдарила чотирма керованими авіабомбами У М П Б Д тридцять С М, вбила людину, пошкодила дванадцять приватних осель, сільгосппідприємство, магазин. Внаслідок авіаудару по Очеретиному загинула цивільна особа, пошкоджено приватний будинок. У Красногорівці війська Р Ф з артилерії вбили двох мирних жителів. На Українськ окупанти скинули бомбу У М П Б Д тридцять С М. Руйнувань зазнали тринадцять домівок, господарча споруда та гараж. Шість ракет із З Р К С триста ворог спрямував на Покровськ, пошкоджено С Т О, промисловий об'єкт, вісім цивільних авто. Приватний будинок зруйновано в Новоселівці першій, три пошкоджено в Новожеланному. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.